Друзі, а це вже серйозно. Близький Схід, регіон, де і так завжди гаряче, зараз перетворився просто на справжню порохову бочку. Ізраїль щойно натискає на курок, почавши велику операцію під назвою «Нація левів» проти Ірану, вдаривши прямо по його ядерній програмі. Це не просто чергова новина, а це подія, від якої наслідки вже відчуває весь світ. Отже, що відбувається прямо зараз? Ізраїль діє дуже рішуче. Міністр оборони Ізраїлю негайно оголосив режим надзвичайного стану по всій країні. Цахал, армія оборони Ізраїлю, скасувала навчання, роботу багатьох підприємств, зібрання людей та оголосила мобілізацію резервістів. Тобто Ізраїль готується до всього. Прем'єр-міністр Ізраїлю Бен'ямін Нетаньяху заявляє, що вони завдали удару у саме серце іранської програми ядерного збагачення. Ну і це не просто, друзі, слова. Навіть Reuters, дуже впливове видання, підтверджує, що Ізраїль знищив ядерний реактор Ірану у Натанзі, один із найважливіших об'єктів країни. Голова організації з атомної енергетики Ірану вже визнає, що реакторна зала та більшість центрифуг, ну це такі пристрої для збагачення урану, виведені просто з ладу. Навіть МАГАТЕ, Міжнародне агентство з атомної енергетики, підтверджує, що доступ інспекторів немає і вони лише дистанційно контролюють рівень радіації. А це значить, що удар був дуже ефективним і серйозно пошкодив саме іранську ядерну програму. За даними The New York Times, Ізраїль вдарив щонайменше по 6 військових базах на околицях Тегерана. Цахал навіть опублікував відео регіонів Ірану, які були атаковані, а також кадри бойової підготовки своїх найсучасніших винищувачів, до яких входять і F-35, і F-16 та навіть F-15. Така атака була дуже вдалою. Внаслідок цих ударів, за попередніми даними, загинули дуже високопоставлені особи. А це командувач корпусу вартових Ісламської революції, тобто КВІР, колишній голова організації з атомної енергетики Ірану, керівник кафедри ядерної інженерії Іранського університету, а також ще два вчених. Ви відчуваєте, удар був направлений саме на ядерну галузь Ірану. Це дуже серйозні втрати, які обов'язково вплинуть на їхню військову і, найголовніше, ядерну програму. Звісно, Іран просто так це не залишає. Іран заявив, що готують жорстку відповідь на атаку Ізраїлю. Ну і вже почали діяти. Армія Ірану запускає 800 безпілотників в бік Ізраїлю. Ну а авіація, зокрема і американська, ізраїльська та британські винищувачі, активно їх перехоплюють над Саудівською Аравією. Очікується, що наступною хвилею атаки будуть балістичні ракети. Ізраїльський телеканал Кан повідомляє, що безпрецедентний удар очікується вже в найближчі 2 години.
Таким чином, весь Ізраїль перебуває в укриттях, школи, університети та офіси зачинені. Посольство США в Ізраїлі закликало навіть своїх співробітників шукати укриття. Навіть літак судного дня, на борту якого, ймовірно, навіть перебуває прем'єр Ізраїлю Нетаньяху, піднявся у повітря. Повітряний простір над зоною конфлікту, звичайно, повністю закрили для цивільної авіації. А ще, що цікаво, так це позиція Сполучених Штатів. США відреагували на удари Ізраїлю по ядерній галузі Ірану та їх безпілотну атаку у відповідь. Держсекретар США заявляє, що Сполучені Штати не брали участь в ударах Ізраїлю по Ірану. Хоча, як повідомляється, Трамп знав про атаку заздалегідь, але в стилі Трампа він сподівається все ж таки на мирні переговори та урегулювання конфлікту. Чи готова США захищати Ізраїль в разі удару у відповідь Ірану? Питання, друзі, відкрите. Тож, загострення дуже серйозне, яке впливає на весь світ. Мова йде наразі про нафту, яка рве вгору, ціни на нафту просто злетіли. Найбільший стрибок з березня 2022 року. Світова ціна на нафту підскочила на 13% до понад 78 доларів за барель. Це прямий наслідок побоювання, що, наприклад, масштабна війна на Близькому Сході, звідки надходять приблизно третина світової нафти, призведе до перебоїв з поставками. На жаль, Росія потирає руки. Для Росії, яка є одним із найбільших експортерів нафти, це дуже вигідно. Чим дорожча нафта, звичайно, тим більше грошей Росія заробляє. А ці гроші, як відомо, вона використовує, щоб фінансувати війну проти нас з вами, проти України. І що ми, друзі, маємо у підсумку? Ізраїль зробив дуже рішучий крок, завдавши удару по ядерній програмі Ірану та ліквідувавши ключових осіб. Іран обіцяє жорстку відповідь. Увесь Близький Схід – це порохова бочка, яка зараз активно запалюється. Наслідки вже видно по світових цінах на нафту, які б'ють по кишенях кожного споживача і посилюють агресора. І це не просто локальний конфлікт, це подія, яка може змінити всю геополітичну карту світу і вплинути на кожного з нас. Тож залишайся на зв'язку, тисни лайк, підпишись і до зустрічі в наступних відео.